Гей, пошлемо листочок до раю. Не забудь нас, прошу, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголятка. Вас прохають хлопці і дівчатка.
Дитячими руками янголів збирали, свої ми бажання на них записали. Передамо у небо тобі, Миколаю, аби ти здійснив все, про що ми бажаємо.
Дорогий Миколаю, напишу тобі листа з великим бажанням, аби закінчилась війна. Щоб мир в Україні швиденько настав, щоб ти це здійснив, поки я поспав.
Миколай, закрий країни неба і кожному солдату бажаю по жилету, щоб вони могли нас захищати, ну а ми вдома спокійно спати.
Миколаю, захисти нас від нещастя, подаруй нам чудо і дитяче щастя, щоб українці повернулися додому і мирно в Україні стало як ніколи.
Загадаю, мамо, для дитини, щоб все життя жила без родини. Подаруй матусю кожному, прошу, тож на янголі бажання напишу.
Загадаю, щоб всі рідні були хорі. Я бажання запишу таке власноруч. Щоб завжди разом була родина, мама, тато і мала дитина.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав в країні мир і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб люди, щоб всміхалися люди, жили, жили в дружбі і щасливо.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно. Тож пишу я листа тобі, Миколаю, хай віднесе ці бажання янгол мій до раю.
Нехай кожен будиночок наповниться добром, як з'явиться Миколайчик під вашим вікном. Е, здійсніть всі бажання, наш янгол паперовий, бо надходить Миколая час, святий і казковий.
Для України загадає високий урожай. Природа нехай нам завжди допомагає, щоб йшли дощі рясні, коли цього потрібно. І кожен рік для українців був занадто хліб.
Вірою, надією, пахне взимку всюди, бо надходить вже до нас Миколая чудо. Згадайте свої мрії, свято Миколая. Миколай, як чарівник, здійснить всі бажання.
Я бажання з янголом у небо відпускаю. Нехай швидше долітає до святого Миколая. Хай усе він прочитає, виконає чудо, і щасливі українці маленькі вмить будуть.